Бажаю здоров'я, шановні колеги, шановні українці. тридцять вісім років тому світ став свідком однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства – Чорнобиль. Тоді світ також став свідком величезної брехні радянського режиму. Сьогодні Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Ми вшановуємо подвиг рятувальників та згадуємо тих, хто загинув у цій трагедії. Цей день також нагадування світу, що сьогодні Росія може спричинити ще одну ядерну катастрофу. Окупація Запорізької атомної станції – це вже злочин проти людства, адже ставить під загрозу всіх на цій планеті. Ми маємо відвернути цю катастрофу, росіяни мають залишити Запорізьку станцію. Разом із нашими партнерами працюємо, аби станція повернулась під український контроль і світ не побачив ще однієї ядерної трагедії. Продовжуємо співпрацю з нашими партнерами в усіх напрямках – санкційному, військовому, фінансовому. Вчора Україна отримала півтора мільярди євро від Є С в межах нового інструменту Ukraine Facility. Також в рамках пакета допомоги від С Ш А отримаємо майже вісім мільярдів доларів бюджетної підтримки. Загалом від початку року Україна вже отримала близько дванадцяти мільярдів доларів зовнішнього фінансування для покриття дефіциту нашого бюджету. Ці кошти допомагають Україні фінансувати медичні послуги, зарплати лікарів і вчителів, соціальні програми. Вдячні нашим союзникам і партнерам за підтримку. Одночасно ми розуміємо, що нам потрібно максимально посилити нашу фінансову та економічну самодостатність і на наступний рік. Це означає збільшення інвестицій, збільшення експорту, відкриття нових бізнесів, нові робочі місця. Маємо бачення та інструменти. Сьогодні затверджуємо порядок використання коштів за програмою підтримки інвестиційних проєктів зі значними інвестиціями. Умови прозорі та зрозумілі. Інвестори, які реалізовують проєкт на суму від дванадцяти мільйонів євро і тривалістю до п'яти років, отримують максимальне сприяння від держави. Підтримку у вигляді супроводу, податкові та митні пільги, компенсацію витрат на збудовану інженерно-транспортну інфраструктуру або підключення до мереж. На ці компенсації та підтримку в бюджеті вже передбачено три мільярди гривень. Також сьогодні приймаємо документ, яким, як і обіцяли, збільшуємо вдвічі суму мікрогрантів для Харкова і Харківської області. Відтепер в Харкові і Харківській області мікрогранти будуть складати до півмільйона гривень для одного громадянина, який вирішить започаткувати власне, власну справу, власний малий або мікробізнес.
Ще один документ для посилення нашої економіки, який ухвалюємо сьогодні, стосується страхування воєнних ризиків. Вносимо зміни до статуту Експортно-кредитного агентства України, що дозволить страхувати нові інвестиції від ризиків війни. Це стосується як іноземних інвестицій, так і українських компаній, які будуть вкладати кошти в нашу економіку та розвивати експорт. У дві тисячі двадцять третьому році іноземні інвестиції склали чотири кома три мільярди доларів, з яких три і два мільярди доларів – це реінвестиції. Цей об'єм уже перевищує деякі довоєнні роки, але цього поки недостатньо для швидкого відновлення нашої економіки. Тому запускаємо нові інструменти підтримки, покращуємо бізнес-клімат, продовжуємо розвивати програму «Зроблено в Україні». Один з елементів цієї програми – компенсація аграріям за придбану сільгосптехніку, якщо вона від українського виробника. Компенсація може бути в розмірі двадцять п'ять відсотків від вартості. Загалом мова йде про сорок чотири українських виробників та понад дві тисячі номенклатурних позицій. Бюджет програми на цей рік складає один мільярд гривень, а скористатись підтримкою від держави зможуть близько чотирьох тисяч українських аграріїв. Сильна економіка дає можливість не лише забезпечувати нашу армію, але також підтримувати наших громадян. У січні-березні цього року із державного бюджету ми спрямували сто тринадцять мільярдів гривень на соціальні виплати. За рік середня пенсія зросла на десять кома шість відсотків. Всі виплати здійснюємо в повному обсязі та без жодних затримок. Розуміємо, що особливо під час війни мільйони українців потребують допомоги і підтримки. Тому за більш ніж два роки ціни на газ, воду і тепло залишалися без змін. Цього місяця ми затвердили постанову, яка зберігає пільгову ціну на газ для постачальників тепла і гарячої води для населення до кінця літа. Також цього тижня державний «Нафтогаз» продовжив дію пільгової ціни на газ для населення. Вона, як і раніше, буде складати сім гривень дев'яносто шість копійок за куб блакитного палива. Сьогодні уряд ухвалює рішення про продовження пільгової ціни на електроенергію для населення дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Залишаємо цю ціну без змін. Положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії буде продовжено до тридцять першого травня. Наостанок про ситуацію в енергетиці. Вона залишається складною. Попри ремонти двадцять чотири на сім в енергосистемі залишається значний дефіцит. Вчора Укренерго четвертий день поспіль було вимушено залучати аварійну допомогу з Європи. Масштабні пошкодження, які завдала Росія за останній час, неможливо відновити за декілька тижнів або навіть за декілька місяців. Ми працюємо над альтернативами, встановлюємо міні-ТЕЦ в різних містах, посилюємо енергосистему через її децентралізацію. Також закликаю українців ощадливо використовувати електроенергію. Допоможіть нашим енергетикам, допоможіть нашій енергосистемі.
Споживайте електроенергію відповідально. Лише разом ми можемо здолати ці виклики. Дякую усім, хто захищає, рятує, лікує, ремонтує, навчає і працює заради України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!